Скільки штук відео ви робите в день, в сутки, або хоча б постів в Фейсбуці? Дайте мені відповідь на це питання. Кожний, хто дивиться це відео, скільки штук? Якщо ви будете робити відео хоча б 15 штук продаваємих, тобто рекламних відео, які ви висвітлюєте свої товари. Якщо ви квітами займаєтеся, тобто все про квіти. Розповідаєте про квіти, як вони ростуть, де вони ростуть, які вони у вас є, які кущі. Ось ви хочете, пропонуєте ось такі іменно кущики на продаж, така ціна. Оце є ваші відео. Відео на коментарі, відео на запитання. Це все є ваша реклама вас і вашого товару. Якщо ви робите одне, два, три, максимум 3, 5 відео, все, цього мало. Цього просто не вистачає. Якщо ви будете робити максимум багато відео і реклами, то ви за наложку забудетесь. Просто забудетесь, тому що ви морочить вам людина голову, розказує свою жизненну історію, вона вам фіг надо та жизненна історія, правильно? Правильно, тому що у вас своє прекрасне життя, в якому все прекрасно. І без наложки. Пам'ятайте це, робіть відео і буде вам щастя. Не слухайте нікого, слухайте солнышко.